Україна повернула сто тридцять захисників та захисниць з російського полону. Всі врятовані представники рядового та сержантського складу, сто двадцять шість чоловіків та чотири жінки. Більшість мають важкі поранення. Серед звільнених вісімдесят сім захисників Маріуполя, сімдесят один з яких із Азовсталі. Решта врятованих українців воювали на Донецькому, в районі Бахмута та Соледара та Луганському напрямках. Серед звільнених сорок п'ять військовослужбовців Збройних сил України, двадцять п'ять нацгвардійців, двадцять три прикордонника, двадцять один воїн Військово-морських сил України, восьмеро тероборонівців та вісім представників Державної соціальної служби транспорту. Армія Росії втратила від двадцяти до тридцяти тисяч живої сили в боях під Бахмутом, пише журналіст The Guardian. У своїх розрахунках Ден Сабак посилається на деяких неназваних західних чиновників. При цьому він зазначає, що співвідношення поранених та вбитих може бути одне до трьох. Командування сухопутних військ Зе Ес У назвало ім'я воїна, якого росіяни розстріляли на відео. Це військовослужбовець з тридцятої окремої механізованої бригади Тимофій Миколайович Шадура. Він вважається зниклим безвісті від третього лютого дві тисячі двадцять третього року після боїв у районі Бахмута. Остаточно його особу підтвердять після повернення тіла. Російські окупанти вкотре засвідчили, що головною їхньою метою в Україні є лише звіряче винищення українців, заявили у Генштабі. Жодна смерть нашого воїна не залишиться без відплати, але у законний та справедливий спосіб, наголосило командування. Показово страченому військовому посмертно присвоять звання Герой України. Із такою ініціативою виступила фракція «Слуга народу». Депутати звернулись до президента Зеленського. Його подвиг є виразом незламності народу і українського війська, заявив голова фракції Давид Арахамія. Глава держави відреагував на злочин російських окупантів.
З'явилося відео, як окупанти по-звірячому вбили воїна, який хоробро сказав їм у вічі «Слава Україні!». Хочу, щоб ми всі разом у єдності відповіли на його слова: Герою слава! Героям слава! Україні слава! І ми знайдемо вбивць. Я дякую всім, хто зараз в бою за Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає Україні. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав своє життя за свободу для нашого народу.
Розстріл українського військового буде розслідувати Ес Бе У. Про це заявив генеральний прокурор Андрій Костін у Facebook. Слідство відкрило кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Ем Зе Ес України закликало трибунал у Гаазі розпочати розслідування вбивства українського військовополоненого. Нагадаю, шостого березня у мережі з'явилось відео розстрілу беззбройного українського військового після того, як він каже «Слава Україні!». Де і коли було знято відео, невідомо.
Окупаційні вчителі у Генштабі повідомляють, на Херсонщині вчителі та вихователі окупаційної так званої влади змушують учнів та батьків залишатись після занять. Батьки та діти повинні вивчати конституцію та законодавчі акти Р Ф, а також ворожу історію та літературу. Такий факт зафіксовано у населеному пункті Стрілкове Генічеського району тимчасово окупованої Херсонської області. Також у відомстві розповіли, під час перерв дітей примушують вчити та співати російський гімн. Нагадаю, у російських школах кожного понеділка перед початком навчального тижня співають державний гімн Росії. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вперше публічно визнав так звану диверсію в Мачулищах двадцять шостого лютого, коли пошкоджень зазнав російський радіолокаційний літак А п'ятдесят. Диктатор заявив, що білоруські служби провели операцію, затримали так званого терориста українських спецслужб і його поплічників, які начебто причетні до вибуху літака А п'ятдесят. Лукашенко не вдається в деталі, як саме білорусам вдалося вирахувати так званого диверсанта. За його словами, цитую, «допоміг Бог і сталося диво».
Меня поразила в этой операции одна вещь – использование высочайших технологий.
Білоруські ЗМІ опублікували кадри затримання людей, які нібито займались організацією вибухів на аеродромі в Мачулищах. Пізніше один із затриманих назвався Миколою Швецем. Чоловік стверджує, що він нібито працював із Ес Бе У у Києві, потім за російським паспортом потрапив до Ер Еф, а звідти до Білорусі. До Києва прибуде генсек ООН Антоніо Гутерреш, аби обговорити із Зеленським так звану зернову угоду. Генсек планує зустрітися із президентом України восьмого березня. Про це заявив речник генсекретаря ООН Стефан Дюжарік, передає Сі Ен Ен. Сторони мають обговорити продовження Чорноморської зернової ініціативи в усіх її аспектах, а також інші питання. Це буде третій візит генсека ООН в Україну. Парамедикиня Тайра стала лауреаткою американської премії «Найхоробріша жінка світу». Юлія Паєвська із позивним Тайра продемонструвала надзвичайну моральну та фізичну мужність, захищаючи Україну від нещадної російської агресії. Вона надавала медичну допомогу учасникам Революції Гідності. Як керівник волонтерського загону парамедиків Янголи Тайри проводила тактичну медичну підготовку на передовій на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Паєвська найбільш відома тим, що таємно знімала і вивозила відеозаписи, які документують звірства, скоєні російськими військовими в Маріуполі. Йдеться на сайті Держдепу. Церемонія нагородження відбудеться завтра у Білому домі. Щорічний захід проведуть держсекретар США Ентоні Блінкен і перша леді Джил Байден. Нагадаю, російські окупанти взяли Паєвську в полон, коли вона намагалася евакуювати жінок і дітей з Маріуполя. Тайра три місяці перебувала в неволі, терпіла тортури і побиття. Жінку звільнили з полону сімнадцятого червня минулого року.
Ес бе у зірвала плани російської розвідки захопити владу в Очакові на Миколаївщині. В результаті масштабної спецоперації затримали агента Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, який збирав розвіддані для захоплення українського міста. За даними слідства, російська воєнна розвідка наказала йому схилити до співпраці з окупантами керівництво міської влади. За це меру міста пропонували обрати посаду у разі захоплення південного регіону. Утім, він проявив патріотичну позицію, повідомив ес бе у про спробу вербування і сприяв викриттю ворожих планів.
Встановлено, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради. Після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України.
Наводив російські ракети на торгівельні центри Дніпропетровщини. Контррозвідка Служби безпеки викрила ще одного поплічника агресора. Ним виявився житель Новомосковська, який збирав для російської спецслужби інформацію про місця базування та переміщення сил оборони на територію регіону. За це агресор обіцяв своєму поплічнику гроші та посаду у лавах окупаційної адміністрації у разі захоплення регіону. У Москві спалахнула будівля Міністерства внутрішніх справ. Про це повідомляють російські ЗМІ. Після обіду сталася пожежа на третьому поверсі у головній будівлі російського ем ве ес у Москві. Пропагандисти стверджують, зайнялися нібито будматеріали. На місці інциденту працюють пожежники. Росіяни повідомляють, що на місці зібралося з десяток автівок ем ен ес та швидка допомога. Деталі інциденту уточнюються. Постраждали чотирнадцять людей, троє з них у тяжкому стані. Службовий автобус Кабінету міністрів Вірменії вранці потрапив у Де Те Пе, повідомляє агенція «Арменпрес». Аварія сталася у Єревані. Автомобіль зіштовхнувся з автобусом. За попередньою інформацією, всі пасажи... За попередньою інформацією, усі пасажири автобусу – працівники апарату уряду. Постраждалих шпиталізували у різні лікарні Єревана. За фактом аварії правоохоронці Вірменії розпочали розслідування. Неподалік Рима зіткнулися два військові літаки. Обидва пілоти загинули, як повідомляє Кор'єре делла Сера. Аварія сталася незадовго до полудня під час відпрацювання спільних маневрів за двадцять кілометрів від столиці Італії. Один з літаків упав на газон в аеропорту, другий врізався в машину. Жертв серед цивільних немає. Причини аварії з'ясовують. Прокуратура розпочала розслідування.